Дмитро Лиховій, Збройні сили України. Якими термінами ви користуєтесь?
Ну, я тут один, так виходить, представляю Збройні сили, при тому, що Збройні сили називають зараз найбільшим роботодавцем в країні. Я б, як колишній журналіст, сказав би, що це найбільший виробник новин в країні, тому що в ньому є кілька сотень, ну там більше 200 або більше 300, як по-різному рахувати, комунікаційних служб, які створюють контент, реагують, співпрацюють з медіа, протидіють в тому числі на виклики, на дезінформацію. Вони існують від рівня бригади, хоча по факту є в багатьох батальйонів теж свої служби, є в оперативно-тактичних угрупованнях, є в різних органах військового управління. Ми демонструємо безпрецедентний рівень відкритості в цій війні, яка є і гібридною, як це почалося з 2014 року після вторгнення Росії, і конвенційною, повномасштабною, як вона стала з 22-го року, і протидія дезінформації. Але при цьому Збройні сили, вони практики, вони в першу чергу створюють активний, проактивний контент.
Хочу на іншу частину цього нашого спектру перейти. Такий інформаційний простір, таке інформаційне поле допомагає Збройним силам воювати чи заважає?
Ну, <laughs> тут можу анекдот Андрія Юсова повторити. Це що вважати інформаційним полем? Тому що класичні медіа – це одне. Блогери, які стали частиною медіа і вже в нас отримують реєстрацію, це доповнення. А є ще маса телеграм-каналів, і кожен окремий зараз фактично може сприйматися як частину інформаційного поля, кожен коментатор, тому що він його формує, тому що ми живемо в одних і тих самих умовах.
Давай я звужу український медіапростір, який ти добре знаєш. Він допомагає Збройним силам воювати чи ні? Не будемо говорити про глобальне інформаційне поле, а от ми тут, в Україні.
Ну, я скажу дипломатично, найуспішнішими операціями Збройних сил України були ті, які проходили в умовах інформаційної тиші. Це Харківська наступальна операція, це Курська наступальна операція минулого року. Коли про них найменше знали, вони виявилися найуспішнішими. Ну, здавалося, я думаю, що тут є залежність від цього, тому що ми взагалі зараз живемо в умовах і воюємо. От я сказав би, от таке враження, що трохи війна перетворилася на такий білий рекламний шум, який всі сприймають як даність, а насправді це така формотворча обставина і умова нашого часу і нашого життя.
При цьому у нас немає цензури, у нас немає військової цензури, хоча у нас є воєнний стан, дуже мало його ознак втілені на практиці. При цьому в інформаційній складовій в нас існує демократія, в нас свобода слова і, ну, скажімо так, частина військових вважали б, що в цьому напрямку є дещо можна було б покращити і виправити. Але на підтримку Збройних сил, які я представляю, можу сказати, що от з початку повномасштабного вторгнення у нас видано 40 тисяч прес-карт. Тобто, ну, це відкритість. Ми не можемо просто інакше, тому що Збройні сили не будуть просто зрозумілі і міжнародною аудиторією. А, до речі, якщо дивитися на поточні показники, то кількість іноземців, які отримують прес-карти, зараз прямує до того, щоб зрівнятися із громадянами України. Тобто, фактично, у нас майже порівну і українських медіа, і західних медіа представлено. Тобто відкритість безпрецедентна, цензури немає, акредитацій дуже багато, ми відкриті до коментарів, ми не обмежуємо комунікацію кожного навіть окремого військовослужбовця, тому що це вільні люди, які мобілізовані, і вони є зрізом нашого суспільства, хоча теж це несе багато викликів і ризиків, і ну, шкодить так, але так, допомагає теж так.
І цим точно намагається скористатися ворог.